Привіт! Прийшла весна і мені захотілося творити. Тому сьогодні я покажу вам майстер-клас, як зробити такий класний букет з чаю та кави своїми руками. Для цього ми беремо гофропапір, чай, каву, матчу та шпажки, ну і, звичайно, скотч. Чай я вибрала ловаре, різно, різнобарвний, різнотрав'я. І, звичайно ж, я прикріпляю шпажки скотчем на чай. Я беру по дві шпажки. На каву та матчу я використала по одній шпажці, але мені було надзвичайно складно це кріпити. Далі для зручності я по дві шпажки змотувала скотчем, щоб далі формувати це все у букет. Я формувала букети по три пакетики чаю і декуди додавала матчу або каву. Так легше змотувати потім все у один великий букет. Коли я вже все поз'єднувала, переходимо до красивого упакування. Я використовую гофропапір трьох кольорів яскравих. Перший гофропапір самий маленький, далі другий і третій найбільший папір. Я це все закріплюю також скотчем та зав'язую в кінці гарненькою стрічкою. Для прикраси мого букетику я ще використала симпатичний бантик. Ну що, як вам? Мені дуже подобається така краса. Дякую за увагу!